На перший погляд Оксана Єжак – щаслива дружина та мати трьох прекрасних дітей. У свої тридцять дев'ять жінка має все, про що мріяла – коханого чоловіка, щасливу сім'ю. Та в один момент все різко зміниться. У дім прийде біда. Оксана захворіє. Все сталося п'ять років тому, коли у сім'ї народилась третя дитина. Здавалось би, все чудово. Та потім стан жінки різко почав погіршуватись.
У мене просто почав рости живіт, як на вагітність. Тоді я звернулася, тоді була операція в Україні. Сказали, що це була пухлина, міома тоді назвали це. І прийшла була гістологія, все було доброякісне якось. Зробили операцію, видалили все необхідне, сказали, що все гаразд. І якби я на цьому заспокоїлась.
Та операція не допомогла. Через п'ять років історія повторюється. Тижні ходіння по лікарях, обстежуюча операція та результатів ніяких. Тоді жінка звернулась до німецьких фахівців. Там її вже і встановили страшний діагноз – високодиференційована аденокарцинома – рак.
Мої рідні організували нам оцю поїздку в Німеччину, де абсолютно буквально за дві хвилини мені поставили діагноз аденокарцинома, що це все ж таки рак, і це все там, ті пухлини, все це дуже серйозно, і потрібна термінова операція. І сказали, що операція потрібна у великій клініці, тому що якби у мене уражені всі органи.
Але шанси на одужання є. У Німеччині знайшовся хірург, який готовий прооперувати жінку. На операцію потрібно близько двадцяти п'яти тисяч євро. Таких коштів родина Єжак не має, тому просять усіх небайдужих про допомогу.
Для нашої сім'ї це надзвичайно велика сума. І, звичайно, ми просимо допомоги у всіх небайдужих людей, і також керівництва міста, якщо є можливість така, щоб хоч, хоч якоюсь сумою змогли нам допомогти.
Поки батько з мамою їздять на обстеження у Німеччину та готуються до операції, вдома їх чекають дітлахи. Старша донька Тетяна разом з бабусею тут тепер за старших. Дівчина допомагає усім, чим може. Достроково здала сесію, доглядає за молодшими братами та щиро вірить, що мама одужає і все буде як раніше.
Звичайно, що великий вклад вносить бабуся. Я теж стараюся чуть-чуть допомагати. І зараз у мене в планах якраз піти на якусь там роботу, я, щоб допомагати фінансово тут, а вже поки мама буде там.
Операція в Оксани призначена на шістнадцяте червня у Німеччині. Часу, аби зібрати визначену суму, залишилось дуже мало, тому родина Єжак просить усіх небайдужих допомогти врятувати життя люблячої дружини та мами.